Ми мали нагоду почути різні думки. Секретаріат попрацював і оформив ці всі думки в 9 таких широких тем, які є властиво в пастирському листі Блаженнішого патріарха Святослава. Що саме цікаве, ми спостерегли за цих 3 дні? Ми побачили єдність українців цілого світу. Від Аргентини, Бразилії, Австралії, Росії, також були представники Казахстану і багатьох-багатьох інших країн, люди, які один одного, можливо, перший раз побачилися. І їм було цікаво. І це не тільки було те, що вони хотіли би, але вони пропонували методи, як зробити так, щоб було краще.
Для мене собор Української греко-католицької церкви, для мене була така повнота зібрання повністю нашої церкви. То є була сила, єдність. І я відчула, що бути живою парафією, то бути, я приналежу до згромадження, я є Богу посвячена людина, особа, і я повинна бути цією жінкою живої віри.
Багато скористав свідчень інших людей, інших священників, мирян, інших парафій, єпархій, країн. Ну, певно, що вчора ми дивилися фільм «Жива парафія. Зустріч із Христом», то я в кінці, так признаюся, може так дивно, але заплакав. Тому що, бо хотів, щоб в Росії також ми мали такі церкви, щоб ми також мали такі спільноти, як в Бразилії, як в Канаді, як в Італії, де люди спокійно почуваються.